Сьогодні я розповім вам про одну з найбільш трендових методик ліпосакції – ліпосакція 360. Якщо ви шукаєте ідеальне рішення для корекції контурів тіла, яке буде виглядати гармонійно та естетично, це відео саме для вас. Я пластичний хірург клініки ANACOSMA Андрій Миронов, мій досвід проведення ліпосакції вже більше 13 років. Що таке ліпосакція 360? Це комплексний підхід до корекції контурів тіла, який охоплює зону на 360 градусів. Це означає, що ми забираємо жирові відкладення не тільки в окремих ділянках, як живіт чи боки, а охоплюємо все тіло кругом. В результаті отримуєте гармонійні і природні пропорції тіла. Основна мета – це створити більш збалансовану та витончену фігуру, що не завжди досягається при традиційній ліпосакції, яка зазвичай фокусується на одній зоні. Які ключові переваги ліпосакції 360? Це комплексне моделювання фігури, процедура охоплює всі 360 градусів навколо торсу, що дозволяє усунути жирові відкладення в усіх проблемних зонах одночасно. Це забезпечує більш збалансовані пропорції, покращення скульптування тіла. Крім видалення жиру, ми можемо застосувати метод ліпоскульптури, що допомагає не тільки усунути жир, а й сформувати більш чіткі, привабливі контури фігури. Ліпосакція 360 дозволяє одночасно обробляти такі зони, як верхня та нижня частина живота, боки та спина. Це особливо корисно для пацієнтів із жировими відкладеннями в кількох областях, що дає більш значний та помітний ефект, ніж забір жиру з однієї зони. Ми пропонуємо ліпосакцію 360 із застосуванням унікального для України бельгійського нотаційно-вібраційного апарату, що забезпечує найвищу точність і безпеку. Це обладнання є лише в нашій клініці, тому наші пацієнти отримують максимально ефективний результат. Він не лише забирає зайві жирові відкладення, а й сприяє природньому скороченню шкіри, особливо в поєднанні з нашими авторськими методиками, які теж впливають на ефективне скорочення шкіри в місці проведення ліпосакції. Це навіть може допомогти уникнути проведення додаткової травматичної операції з видалення зайвої шкіри на животі абдомінопластики. Як проходить операція? Ліпосакція 360 зазвичай проводиться під загальну анестезію. В клініці ANACOSMA ми пропонуємо нашим пацієнтам при проведенні Smart Lipo 360 ксеноновий наркоз, що вважається найбезпечнішим. Інертний газ ксенон використовують на Заході навіть в якості лікувального сну. Ще одна важлива перевага нашого підходу – це короткий період відновлення завдяки низькій травматичності операції. Ви зможете повернутися до звичайного способу життя вже протягом тижня, але будьте готові до того, що компресійну білизну вам доведеться носити 4 тижні. Остаточно синці та набряки зійдуть приблизно через місяць після операції. Але результат буде з вами все життя за умови дотримання правильного харчування. Ми надаємо комплексну підтримку на кожному етапі відновлення, включно з програмою реабілітації. Це дозволяє досягти найкращих результатів і забезпечити ефект на довгі роки. Чекаю вас на консультації в клініці ANACOSMA. А поки поставте лайк цьому відео, якщо інформація була корисна, та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про красу від професіоналів.